Нардеп Тарас Чорновіл покинув парламентську групу «Реформи заради майбутнього». Саме пояснює, через скандал навколо записів старого нового бютівця Романа Забзалюка. Наскільки вони правдиві, Чорновіл не знає, та й знати не хоче. Каже, самого скандалу йому достатньо, бо в розборках навколо цього участі він брати не хоче, як і марати об це руки. Одночасно Чорновіл наголосив, сам грошей ніколи не брав ані за вступ до групи, ані за якісь голосування. Як створювалася група, не знає. На майбутнє пообіцяв залишатися позафракційним і сконцентруватися виключно на законотворчій роботі. Певен, час до осені у нього ще є. Сфальсифікованим аудіозапис бютівця назвав реформіст Геннадій Задирко. Каже, що слухав уважно, аудіо не автентичне. А конкретно щодо Забзалюка додав, той відмовився працювати в групі і повернувся в БЮТ. Щойно зрозумів, на новому місці великих перспектив немає. Натомість Роман Zabzaliuk видав нові деталі. Стверджує, що група «Реформи заради майбутнього» робила все з відома адміністрації президента, а всі її дії були направлені проти як конкретно БЮТ, так і опозиційних сил в цілому. Мовляв, вони мали за будь-що вибивати депутатів з опозиційних сил перед виборами до парламенту. А от хто не захотів залишатися осторонь скандалу, так це спікер Володимир Литвин. Він старанно нагадав нардепам, що вже попросив генпрокурора Віктора Пшонку дати правову оцінку інформації про перекупку та перекупників, а потім ще й провести відповідне розслідування. Zabzaliuk повернувся в бютівські лави сьомого лютого зі скандалом. Каже, в групі «Реформи заради майбутнього» його голос намагалися купити за чотириста п'ятдесят тисяч доларів. З реформістами Zabzaliuk пробув майже два місяці. Та навіть після всіх пояснень Забзалюка щодо причин несподіваного виходу і повернення в БЮТ, запитань досі більше, ніж відповідей. Ключове, чому нардеп чекав майже два місяці, аби здійснити своє, так би мовити, геройське викриття. Замість того, щоб здати хабарників правоохоронцям, щойно поклав їхні гроші до власної кишені. Невідомо також, скільки саме виніс тоді Zabzaliuk. Сам він називає суму в чотириста п'ятдесят тисяч доларів, а в реформістів визнали лише сто тисяч. Ще й додали, випрошував їх він сам, начебто на лікування в Ізраїлі. Хто каже правду, невідомо. Але бютівець передавати слідчим матеріали, як каже, власного розслідування поки що не поспішає. Стверджує, що таке рішення має прийняти фракція. Натомість без його заяви кримінальної справи не буде, чітко дали зрозуміти в Генпрокуратурі. І як би не було дивно, та щодо порушення кримінальної справи фракція старанно мовчить. Натомість, чи то за викривальницьку спецоперацію, чи то за суперпіар, або й через інші причини парламентські бютівці вирішили підвищити Забзалюка. Обрали його аж заступником голови фракції. Про нове призначення офіційно повідомив спікер Володимир Литвин. Та не лише Zabzaliuk отримав нове крісло. Іншим першим замом став ще й бютівець Сергій Соболєв. А от голова фракції не змінився. Це досі Андрій Кожем'якін.